Увага, втрата двох БПЛА в місті.
25 шахедів, які влучили в багатоповерхові житлові будинки, влучили в приватні житлові будинки. На теперішній час ми, на щастя, не маємо загиблих людей, але маємо дуже серйозне пошкодження і маємо 11 людей, які звернулися за медичною допомогою. Є поранені люди. Що стосується комунікації, то, на жаль, постраждали комунікації і зараз працюють наші комунальні служби. Взагалі вибито більше ніж 1000 вікон. Зараз іде ще обслідування всіх житлових будинків, які розташовані поряд з місцями влучання. Будемо працювати всю ніч, щоб не розморозити систему.
Була знову масована атака по місту Харкову, по області, фактично шахедами. Всього 10 локацій, 25 ударів, скажімо так. Всього спостерігалося у повітряному просторі над областю більше 100 шахедів. Значить, внаслідок ударів у нас поранено наразі 19 людей, з них двоє знаходяться в лікарні. Серед поранених перебуває хлопчик 12 років. Значить, ті, хто перебувають в лікарні, стан середньої тяжкості, всім іншим надано медичну допомогу амбулаторно, у них легкі ушкодження.